Бажаю всім доброго здоров'я. У мене модернізація тракторця. Будемо випробовувати. А модернізація полягає в тому, що двигун стоїть бензиновий. Дизельний я зняв, поставив бензиновий. Будемо пробувати орати. Як справиться, побачимо. Заодно і побачимо по топливу, скільки візьме бензину. Поїхали. Так, ми вже на городі. Будемо пробувати. Поїхали. Так, другий прохід. Нема оператора, погано знімати. Потім покажу результат. Оранка йде нормально. Тракторець стягує. Ось він. Правда, глибина завелика. Там 20 сантиметрів, а то чуть-чуть може і більше. Трошки чуть-чуть зменшив глибину. Отака оранка. Поїхали. Ось так іде оранка. Попробую показати на другій.
Я їжджу швидше, але бігти за ним не хочу, а так він працює. Пройшла година часу. Ось стільки зорав. Практично половину. Оце отут їхав на третій передачі. Видно, ось які валки. А от тут вже їхав на четвертій. Розкидає гарно. Швидкість велика, тягне. От, видно, де третя не докидає. Чуть більша швидкість. Набагато краще. Так, буду їхати на четвертій. Четверта. Зараз гарно видно, де їхав на четвертій швидкості. Оце на четвертій. А от де валки, це третя швидкість. Третя, оце центр дозвалу. Третя, раз, два, три, чотири, п'ять валків. І далі четверта. Більша швидкість, краще викидає. Захват плуга більше 20, мабуть. Можна було менше виставити. Так що отак. Валки, як видно, третя швидкість. Не спіша, четверта. І красота зразу.
Так, тракторець помитий, плуг змазаний, зі своєю задачею справився. На оранці показав себе двигун нормально. Сили більш ніж достатньо. Ось таке серце тракторця. 16 кінських сил з понижаючим редуктором Вейма. Будемо тестувати далі. Побачимо, як покаже себе за фрезою. Всім пока, всім миру і добра.